Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Тиждень у нашій медицині був мега цікавий. Новин багато, але ми, звичайно, обрали для вас лише найцікавіше. А також у рубриці «Консультує лікар» разом з фахівцем медичного центру «Родовід» ми спростуємо міфи про один з найпоширеніших методів дослідження. Ви дивитесь програму «MDExpert», отож далі про таке.
У центрі Незламні відкрили новий сучасний корпус реабілітації. Як він виглядає? Загроза нового спалаху вірусу COVID-19. Чому лікарі все ще наголошують на вакцинації? Американські спеціалісти допомагають з протезуванням наших захисників. Як це відбувається?
Місце, де наші захисники зможуть отримати всю необхідну допомогу – і лікування, і реабілітацію, і протезування. У центрі «Незламні» відкрили сучасний корпус, у якому є все, що допоможе пацієнтам повернутися до звичного життя. І зараз ми покажемо, як це все виглядає і які можливості там є. Раніше це був старий корпус поліклініки, а сьогодні його вже не впізнати, адже тут тепер сучасний корпус реабілітації Національного центру «Незламні» зі всіма необхідними умовами, найкращим обладнанням, а головне, тут щороку зможуть отримати допомогу близько 10 тисяч незламних українців.
Ми зробили просто з цього корпусу дуже такий великий національний центр реабілітації, який розміщує в себе зали для заняття, зали для ерготерапії, зали для психотерапії, зали для терапевтів мови і мовлення, ну і ординаторські, де будуть працювати лікарі.
Тут навіть зробили спеціальну ерготерапевтичну квартиру з кухнею та іншими побутовими речами, де пацієнтів знову вчитимуть дбати про себе в домашніх умовах.
Є пацієнтка, яка, скажімо, або пацієнт, який втратив функцію верхньої кінцівки, так? Він може тут вчитися просто самообслуговування, так? Щось. А може він сам живе, так? А наша мета яка?
Забезпечити йому незалежність, так, того пацієнта.
Також в планах створити імітацію магазину, де пацієнти тренуватимуться робити покупки. Не менш важливо і те, що тут буде забезпечена повна психологічна підтримка.
У нас вже працює центр ментального здоров'я. В нас буде, як ви називаєте, басейн, це буде таким своєрідним центром гідрокінезіотерапії. Це дуже є важливо, тому що, скажімо, таку послугу мало хто може запропонувати, а вона є надзвичайно важлива для наших пацієнтів.
Безперебійний і комфортний цикл надання допомоги мультидисциплінарної команди лікарів, а також доступність до необхідного діагностичного обладнання забезпечує скляний міст. Він з'єднує новий корпус реабілітації із головним корпусом лікарні Святого Пантелеймона.
Він фактично був збудований за 3 місяці. Це нереально ні в Німеччині, ні в Австрії, ні в будь-якій країні світу. Але це можливо в Україні. Це можливо в Україні так само, як і можливо в Україні зробити фактично за 4 місяці ремонт і привести до нового якісного стану 7 поверхів площ для реабілітації.
Це стало можливим завдяки партнерам та благодійним організаціям, які долучились до реконструкції корпусу. Серед таких, зокрема, Червоний Хрест України та міста-партнери Вільнюса та Фрайбурга. Мер останнього приїхав на відкриття нового корпусу.
Ми ніколи в історії Фрайбурга не отримували більших коштів, більших пожертв з боку наших громадян, ніж цього разу, коли збирали для нашого міста-побратима Львова.
Наші громадяни, наше місто у наша країна стоять на вашому боці. Слава Україні!
Зазначимо, що стіни коридорів реабілітаційного корпусу прикрасили фотографіями наших захисників. На одній з таких – Андрій. На війні він втратив ногу.
Це було кульове поранення, це я попав в засідку. Так. Куля невдало зайшла в ногу під коліно. Зробили першу операцію, розрізали м'язи, нога вже відмерла. Вже не було що рятувати.
Зараз він чекає на свій протез і зовсім скоро зможе стати на обидві ноги, а поки він проходить тут реабілітацію.
У нас достатньо, у нас і спеціалісти чудові, і є тренажери, є на чому займатися. Реабілітологи підказують, як правильно робити. Мені потрібно наразі навчитися тримати рівновагу. Так, і ми якраз займаємося цими вправами. Після цього я вже займаюся суто тим, що я хочу. Там гантельками, і різними тренажерами.
Зазначимо, що у центрі «Незламні» за рік вже пролікували більше 10 тисяч пацієнтів. І тепер є ще більше можливостей забезпечити їх якісним лікуванням, протезуванням та реабілітацією.
З завтрашнього дня він почне приймати пацієнтів як стаціонарних, так і амбулаторних зі всієї України.
Тепер пацієнт може не шукати допомоги за кордоном чи в кількох різних закладах, адже тут всі ці послуги можна отримати в одному реабілітаційному центрі «Незламні». Ми вже навчилися жити з коронавірусом. Багатьом він здається вже не страшним. Проте, чи і справді можна розслабитись і не робити профілактику, тобто щеплення? Про це нам розкажуть спеціалісти. Ще один підступний ворог, якого ми поки що не перемогли – COVID-19. Не можемо про нього не говорити і не можемо про нього забути, адже він досі серед нас. Згадаймо перші місяці пандемії, яка розпочалась в Україні. Тоді багато відчули на собі всю підступність цієї хвороби, а багато людей не пережили. І попри те, що сьогодні він вже не такий активний, та небезпеку для здоров'я все ще несе.
За останній місяць на Львівщині активізувався перебіг COVID-19. Ми мали рівень захворювання 1250 випадків в тиждень. За останній тиждень вже бачимо зниження, їх є біля 500. А от, власне, оцей підйом впродовж останнього місяця був таким поштовхом для того, щоб багато людей прийшли і своє щеплення зробили.
Про важливість вакцинації говорить і статистика.
За останні 3 тижні кількість летальних нас становила попередній тиждень 7 випадків, перед тим їх було 10, 16. Серед всіх тих людей лише одна людина отримала одну дозу вакцини проти COVID-19. Всі решта мали вік понад 65 років, мали низку хронічних захворювань і відмовились від проведення профілактичних щеплень.
Станом на зараз 70% людей, хто є в стаціонарі в місті Львові, є невакцинованими, тобто абсолютно жодної вакцини не отримували, незважаючи на всі групи ризики, і тому знову просимо звернути на це увагу.
На жаль, при такому захворюванні, як COVID-19, антитіла виробляються не на все життя, лише на певний період. Тому пацієнти і хворіють по декілька разів. І навіть вакцинація не забезпечить постійного імунітету. Саме тому і закликають робити бустерні дози, щоб організм не втрачав захист. Особливо це стосується осіб з груп ризику.
Ковід спричиняє важкі ускладнення. І протягом тих останніх хвиль ми констатуємо той факт, що є велика кількість, особливо осіб старших, осіб, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, саме цього контингенту пацієнтів ковід спричиняє важкий перебіг.
Також медики наголошують за профілактичні щеплення, адже про себе нагадують інші небезпечні захворювання, які можна попередити.
Є спалах кору, випадки кору в Україні. Тому ми дуже просимо, щоб всі діти отримали свої дози вакцини. Нагадую, що в рік перша доза вакцини проти кору, краснухи і паротиту, в 6 років друга. І не треба це відкладати, бо кір – це дуже важке захворювання і немає від нього ніякого специфічного лікування.
Нагадаємо, що вакцинація не гарантує того, що людина 100% не захворіє, але вбереже від ускладнень і часто смертельних. І це у час пандемії коронавірусу дуже важливо пам'ятати.
Ми не знаємо, що буде далі. Можливо, буде ще третій, четвертий і десятий. Можливо, щороку ми будемо вакцинуватися так само, як проти грипу. Про це нам далі фахівці скажуть, що робити. Зараз наша задача – максимально скористатися всіма можливими інструментами для того, щоб зберегти своє здоров'я, здоров'я своїх рідних, близьких, наших воїнів, наших захисників, тому що в умовах війни зберегти своє здоров'я – це одне з самих пріоритетних питань.
Зазначимо, що зараз на Львівщині активно циркулює такий підвид коронавірусу, як кракен. В основному він супроводжується закладеністю носа, іноді з підвищенням температури.
Ймовірно, через 2 тижні ми можемо мати черговий підйом захворюваності.
Про це говорять дослідження, які також показують, що може зростати захворюваність не лише на ковід.
Стічних вод міста Львова, міста Дрогобича і міста Червонограда почали виявляти вірус грипу. Тому можна очікувати, на жаль, і сказати, що серед мешканців Львівщини знов циркулює грип. Поки що ми не бачимо якихось яскравих таких випадків захворювання, але вірус є, відповідно, людей уражає.
Додамо, що станом на березень цього року однією дозою проти вірусу COVID-19 в Україні вакциновано понад 16 мільйонів людей. Двома дозами більше 15 мільйонів і бустерною дозою лише близько 3 мільйонів. Тому лікарі закликають не нехтувати профілактикою та берегти своє здоров'я та життя. Таких складних ампутацій, як під час війни, наші медики бачили вкрай рідко. Але зараз пацієнтів багато. І, звичайно, професійна думка, закордонний досвід та обмін навичками зараз вкрай необхідний. І допомогти нам приїхали американські протезисти. Отож, як співпрацюють іноземні та українські фахівці, дивіться у сюжеті.
Максим наш захисник. Вже майже рік він живе без руки. Втратив її на війні, коли захищав Бахмут.
Стріляв танк, ну і це з танка, коли був зриві снаряда з танка, то відірвало руку. Так от лишилося. То потім підрівнювали, підрівнювали, ну і так лишили. Все.
Ампутація у бійця висока і дуже складна, і навіть попри це він навчився виконувати буденні речі.
Я все можу одною рукою зробити. Я защибаю, я сам живу, я сам, ну, сам защибаю, сам вдіваюся. Ну, я все роблю сам одною рукою.
Допомогли йому в цьому у реабілітаційному центрі «Галичина». Та протез Максим все одно дуже чекав. І ось він вже вчиться новою кінцівкою виконувати найпростіші завдання. Протез встановили тільки 2 дні тому, а чоловік вже показує свої успіхи.
Що я вмію? Я вмію от не зламати стаканчик.
Це важливо, тому що тут дуже сильне затискання. Тут, ну, можна задушити тут ним. Тут в мене датчики стоять, і я отут от рухаю. Вперед рухаю, воно стискається, назад воно відпускає.
Допомагає Максиму Анжела Грін. Вона ерготерапевтка зі Сполучених Штатів Америки. Разом з нею приїхали ще декілька фахівців з протезування, щоб допомогти нашим бійцям.
So I was able to
Ми зібралися командою друзів, колег. Це Біл, Вільям дуже досвідчений протезист, так само колега Бред, який має свій бізнес з протезування. А також Анджела Грін, яка є ерготерапевтом. І ось вони приїхали сюди для того, щоб допомогти українським солдатам отримати друге життя, повноцінне з їх протезуванням верхніх кінцівок. Отже, цілий тиждень ми займалися створенням протезів, тобто моделі, потім перенесенням цього на пластикову форму, створення збірки самого протеза, введення його функціонування, підключення електродів тощо. Далі це вже тренінг по застосуванню та використанню цих протезів за допомогою ерготерапевтів.
prosthetist from Ukraine on how to do that.
До нас приїхала ціла команда фахівців неспроста, адже ціль була залучити всіх необхідних спеціалістів для повноцінної реабілітації.
В Сполучених Штатах це все працює системно. Фізіотерапевти, ерготерапевти, протезисти, хірург, який ампутував кінцівку, і завдяки Оксані вона нам дала можливість мати місце для впровадження цього всього. Ми дуже щасливі, і це для нас честь бути американськими друзями українським друзям і реалізовувати цей чудовий реабілітаційний проект.
Наші ж фахівці зазначають, що така допомога та обмін досвідом дуже важлива, адже до війни такі складні ампутації їм зустрічалися вкрай рідко.
Пацієнти в нас здебільшого дуже складні, які мають дуже високі ампутації верхньої кінцівки, і це стало викликом для протезистів українських, тому що досвіду роботи з такими пацієнтами по відновленню функціональних саме функцій кінцівок ми не мали.
Впродовж тижня спільна робота наших та іноземних фахівців дала свої результати, і наші хлопці вже опановують навички з протезами найкращих виробників у світі.
Тут є кілька хлопців, їх шестеро, яким це реалізовано, підібрано, обрані найкраще, ті, які мають застосування в розвинутих країнах і в Штатах, і в Європі, застосовуються комплектувальні вироби такого рівня під час протезування. І це ми теж маємо в Україні.
Відтак ще декілька наших захисників отримали змогу повернутися до нормального життя.
А зараз коротко про головне. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І далі короткий дайджест.
Унікальна можливість перевірити своє здоров'я та навчитись дуже корисної навички. Львів'яни долучились до акції «Здорова прогулянка». Мешканці мали змогу попрактикувати скандинавську ходьбу, пройти швидкі, але дуже важливі обстеження у медичній зоні. Зокрема, виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень цукру в крові, проконсультуватись з сімейним лікарем та інфекціоністом. А також охочі могли виміряти свій індекс маси тіла та отримати поради про здорове харчування. Окрім того, була можливість зробити швидкий тест на вірусні гепатити та вакцинуватися від COVID-19. Подія відбулась у парку Франка за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я МОЗ України. Додамо, що до акції долучились понад 150 гостей та мешканців міста Львова. За останніми дослідженнями психологічного стану українців, більше половини зараз перебувають в зоні ризику посттравматичного стресового розладу. Про це заявили на першій конференції, яка відбулась в межах Міжнародного форуму реабілітації за участі провідних світових спеціалістів. Основна теза звучить як збереження ментального здоров'я – частина нашого виживання. Зазначимо, що учасником такого дійства був захисник Азовсталі, який поділився власним досвідом перебування в полоні. На конференції обговорили важливі проблеми, які сьогодні є серед населення у час війни та методи їх вирішення. Адже, за словами модератора конференції Олега Березюка, який являється керівником напрямку психологічної реабілітації Центру «Незламні», потрібно вижити не лише фізично, але й ментально.
УЗД – один з основних методів обстеження. Неболючий, недорогий та дуже інформативний. Та навіть навколо нього побутує чимало міфів. Спростовувати їх ми будемо із лікаркою ультразвукової діагностики медичного центру «Родовід» Юстиною Капітан. Отож далі у програмі наша постійна рубрика «Консультує лікар». УЗД несе опромінення і може викликати рак.
Ні, це абсолютно неправда, тому що ультразвукові промені, вони взагалі не мають радіаційного опромінення і не несуть ніякого шкідливого впливу на організм. Тобто не викликають мутації клітин, не викликають мутації генів і вони не можуть викликати переродження доброякісних звичайних клітин на злоякісні. Так що це є абсолютно міф.
Нейросонографія шкідлива для розвитку головного мозку малюка.
Дуже часто на прийом приходять батьки з маленькими новонародженими дітками, і та немовлятко лежить, і ми досліджуємо головку, тобто педіатри скеровують на дослідження головного мозку. І батьки переживають, ой, чи це щось не викличе в дитинки Якісь порушення розвитку психічного, фізичного. Я завжди заспокоюю, що ні, цей метод є абсолютно безболісний, тобто для дитинки не несе ніякого дискомфорту. Ми в нашому центрі завжди підігріваємо гель, щоб дитинку не турбувати, вони навіть можуть спати в той час і не несе ніякого шкідливого впливу, так як я вже говорила попередньому, тобто не несе ніякого опромінення і не можуть викликати якісь порушення психічного чи фізичного розвитку дитини.
УЗД можна робити не більше 3 разів за всю вагітність.
Основними такими скринінговими є ультразвуковими оглядами, так, це є перший триместр, другий триместр і третій триместр. Але зазвичай ще роблять ультразвук на виявлення вагітності, тобто в ранніх термінах 6-7 тижнів, тобто чи це є маткова вагітність, щоб візуалізувати плідне яйце в порожнині матки, тобто це вже четвертий раз. І якщо жінку щось турбує, чи якісь є проблеми з розвитком плоду, передивляються стільки разів, скільки потрібно і скільки призначає акушер-гінеколог.
УЗД можна провести без наступного огляду лікуючого лікаря.
Дуже часто наші пацієнти, якщо їх навіть там нічого не турбує, тобто вони можуть звертатися просто профілактично. Якщо пацієнт звертається профілактично і ми ніякої патології не виявили, ми можемо їх не скеровувати в подальшому, тобто до лікуючого лікаря, якщо в них все гаразд. Але якщо пацієнта щось турбує і ми виявили якусь проблему, ми як лікарі ультразвукової діагностики не назначаємо лікування, тобто ми діагностуємо якусь проблему і скеровуємо до вузького спеціаліста. Чи це буде гастроентеролог, чи це невропатолог, чи хірург, чи педіатр, чи терапевт. Тобто, в залежності, яка в людини є проблема, ми скеровуємо до лікуючого лікаря і можемо навіть потім передивлятися на УЗД, дивитися динаміку, тобто як розвивається та чи інша проблема, в яку сторону, але зазвичай ми скеровуємо все-таки.
Під час проведення УЗД можна оцінити функцію щитоподібної залози.
Ми на ультразвуковому дослідженні все-таки більше дивимося на структуру органа, тобто на розміри, форму і так само зі щитоподібною залозою. Ми дивимося, чи є органічна патологія, чи є вузли. На рахунок порушення функції, так, ну це в певній мірі нас може наштовхнути, якщо вона є сильно збільшена або якщо вона неоднорідна, то ми можемо запідозрити, що функція щитоподібної залози порушена. Тобто це, ну, певною мірою і правда. Але на 100% все-таки функцію щитоподібної залози покаже біохімічний аналіз крові на гормони щитоподібної залози.
Ультразвукове обстеження покаже вагітність з перших днів зачаття.
З перших днів ні, тому що плідне яйце воно ще може не імплантуватися в порожнину матки. Ультразвукове дослідження покаже плідне яйце в порожнині матки з 5-го тижня. Тобто найкраще приходити на ультразвук, коли в нас є затримка менструації 7-10 днів.
УЗД потрібно робити тільки тоді, коли щось турбує.
Це неправда. Взагалі є таке поняття скринінгове, тобто профілактичне ультразвукове обстеження і для жінок, і для чоловіків, і для дітей. Тобто раз в рік жінка має проходити УЗД органів малого тазу, молочних залоз, внутрішніх органів і щитоподібної залози. Чоловіки, внутрішні органи, щитоподібна залоза і простата, сечовий міхур. Діти, принаймні черевна порожнина, щитовидка.
УЗД – дорогий метод обстеження.
Це неправда, тому що ультразвукове обстеження є порівняно з такими контрастними методами обстеження, комп'ютерна томографія і магніторезонансна томографія є дуже дешевим методом обстеження, швидким методом обстеження, не є енергетично затратним і фінансово теж він є недорогий, тому що і по інформативності багато в чому він не поступається таким контрастним дорогим методам обстеження.
Якість ультразвукового дослідження залежить лише від апарату, на якому проводять обстеження.
Я би сказала, що це неправда, тому що, мені здається, краще може навіть бути гірший апарат, але більше залежить від лікаря, який проводить обстеження. Все-таки це операторозалежний метод обстеження. Від досвіду, скільки лікар провів обстежень, від теоретичних знань, практичних навичок, і від начитаності, і від вміння вивести правильно ту чи іншу структуру і диференціювати ту чи іншу патологію.
За допомогою УЗД можливо визначити будь-який доброякісний або злоякісний характер утворення.
Це є з одної сторони міф, з одної сторони факт, тому що зазвичай ми можемо все-таки нас, те, що ми побачили якийсь новий утвір, нас він зазвичай наштовхує, чи це є доброякісний утвір, чи цей утвір має злоякісний характер, як, наприклад, в молочній залозі. На 100%, звичайно, ми сказати не можемо, це покаже лише гістологічне дослідження, якщо ми візьмемо пункцію і дамо на гістологічне дослідження. Але зазвичай, в більшості випадків новоутвори ми можемо диференціювати. І якщо ми сумніваємося, підозрюємо, що це може бути злоякісний новоутвір, скеруємо на контрастні методи дослідження, в подальшому на гістологічне дослідження.
Сподіваюся, інформація, яку ми розповіли, була для вас корисною. Не забувайте, що ми також є на Ютубі та у Фейсбуці, де ви зможете повторно переглянути програму у разі потреби. З вами був MDExpert і наш партнер медичний центр «Родовід». Бувайте!